Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Коли працюєте з генераторами, всіма цими історіями, особливо на бензині, пам'ятайте, що коли працюєте різними там, ну, болгарками, в принципі, зварюванням же ж теж, так, іскри, які летять сюди, то вони можуть підпалити е, ну, пари бензину, так, і відповідно матимете бігати, метушитися, полтавський палій буде сидіти і тішитися, от як, як ми сьогодні, так? Трішечки підпалилися, ну, машина, машина жива, машина здорова. Оця гарненька моя куртка, польська робоча, трохи втомилася, ну і ковдра, відповідно. Я ж кажу, машина ніде не постраждала, зараз пустимося і допрацюємо. Дотримуємося техніки безпеки, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.